Вітаю! Сьогодні у нас такий урок собі п'ята хвилинка, як розв'язати типове завдання на НМТ.
Букву «и» на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Відразу кидаємо оком на варіанти відповідей, щоб подивитися, а що ж із нас хочуть. І тут на початку кожного слова ми бачимо типовий збіг літер П і Р. Отже, мова йтиме про правопис префіксів пре, при, прі. Розв'язуючи таке завдання, я завжди йду від супротивного. Якщо у мене просять букву «и», отже, мова йде про префікс «при». А на префікс «при» більше правил, ніж на префікс «пре» або «прі». Тому я починаю завжди від супротивного і перевіряю, а чи часом немає у мене тут слів із префіксом «прі» у варіантах відповідей. Бо в українській мові всього три слова пишуться із префіксом «прі» – прірва, прізвисько, прізвище. Якщо пробігтися очима по тесту, то у варіанті В ми бачимо слово прізвисько. Отже, варіант В уже не підходить, бо у ньому є слово, яке пишеться з префіксом «прі». Наступне, я перевіряю слова, які пишуться із префіксом «пре». Тут у мене є два правила. Перше правило – правило Шрека, тобто коли це прикметник, який виражає найвищу ознаку. Я превеликий, я предобрий, превеликий, дуже великий, предобрий, дуже добрий. І тут же вам є підказка. Якщо до слова, яке має закінчення «ий», замість часточки «пре» можна підставити слово «дуже», і це звучить, значить тоді там треба писати на місці пропуску букву «е». Якщо ж ні, то треба писати букву «и», якщо слово «дуже» не підходить по змісту. І друге правило з префіксом «пре» – це у нас слова, які стосуються релігії, релігійної тематики. Преосвященний, престол, презирливий, преподобний і превелебний. Отже, відштовхуємося від цих двох правил і перевіряємо, що у нас, можливо, тут знайдеться. Шукаємо всі слова на «ий» у тих варіантах відповідей, які у мене залишилися. І що я тут бачу? У варіанті А у мене є слово приварений. Пробую оце «пр» замінити на дуже. Дуже варений.
Ну, нема такого, що дуже варений. Він або варений, або ні. Значить, тут я пишу букву И. Варіант А мені може підійти. Наступне. Дивимось слово. Преславний. Закреслюємо «при», ставимо сюди дуже. Дуже славний. Може бути дуже славний хтось, так? Отже, ми тут пишемо букву Е. І, відповідно, варіант Б відпадає. Наступне дивимось варіант Г. Бачимо слово, яке відноситься до релігійної тематики. Превелебний. Отже, тут ми теж пишемо букву Е. Варіант Г теж відпав. Отже, єдино правильний варіант – це буде варіант А. Прибуток, приварений і присвоєння. У мене все. Сподіваюсь, вам це відео буде корисним. Якщо хочете повний урок по правопису префіксів пре, при, прі, можете залишати свої запити на урок у коментарях. Гарного всім дня і до побачення!